44-річна Любов Пахомова, інвалід армії першої групи, днями отримала надію на те, що її життя буде врятоване. Про це жінка, яка потребує термінової операції з трансплантації нирок, дізналася завдяки візиту до громадської приймальні міністра оборони України у місті Севастополі, коли, крім звичайного штату працівників, тут також проводив прийом представник військово-медичного департаменту Міністерства оборони України. Наш кореспондент Анна Петрова продовжить тему.
Присутність знімальної групи у приміщенні засмутила Любов Микитівну лише в першу мить. Після цього вся увага жінки зосередилася на людині у погонах полковника медичної служби. Від того, що на її звернення відповість начальник військово-медичного клінічного центру Кримського регіону Микола Пилипенко, який, перебуваючи на постійному зв'язку з військово-медичним департаментом оборонного відомства, проводив прийом з медичних питань в рамках графіку роботи регіональної громадської приймальні міністра оборони, залежало її життя.
У меня обе почки не работают, и без гемодиализа я вообще не выживаю. Две капельницы вставляют в руку, в течение 4 часов кровь забирают на прочистку, и потом возвращается кровь. И все заново начинает организм работать. Я практически существую.
Хвороба розвивалася протягом 4 років як ускладнення після перенесеного грипу. Деякий час стан здоров'я жінки залишався задовільним. Вона продовжувала служити у вузлі зв'язку штабу командування військово-морських сил Збройних сил України, регулярно підтверджуючи діагноз у військових лікарів під час диспансеризації. Втім, звільнитися з лав Збройних сил все ж довелося. Майже півроку жінка живе виключно завдяки процедурам, які робляться 3 рази на тиждень у цивільному лікарняному закладі. Адже в головній військовій медичній установі Севастополя і Криму немає фахівців з нефрології. Тепер в жінки п'ята, остання стадія захворювання. Врятувати її може тільки операція з пересадження обох нирок. Єдина надія, що це станеться – допомога від Міністерства оборони України, держави, службі якій вона віддала 15 років.
У меня больше другого выхода абсолютно нет, никакого, потому что такие баснословные деньги я никогда не найду и не соберу. Чтобы сделать операцию за границей, это нереально.
Прямо під час зустрічі полковник Пилипенко телефонує до військово-медичного департаменту оборонного відомства та консультується з питань можливості надання допомоги. Отже,
Да, надежда есть. Вот, и я думаю, что ваша просьба будет удовлетворена.
схвильована жінка ледве стримує сльози, коли в оточенні працівників громадської приймальні починає писати звернення на ім'я міністра оборони. Тепер вона має надати всі необхідні для роботи спеціалістів військово-медичного департаменту документи для вирішення питання про допомогу. І потім чекати.
Заявнику надана допомога в написанні звернення до міністра оборони України щодо порушення клопотання перед Міністерством охорони здоров'я згідно постанови Кабінету міністрів надання безоплатної допомоги за медичних закладах за кордоном щодо Відновлення функцій нирок та пересадки органів. Сьогодні звернення громадянки буде передано по факсу до військово-медичного департаменту до опрацювання та негайного реагування.
Регіональна громадська приймальня міністра оборони України в Севастополі не єдина. За рішенням Павла Лебедєва, таких в Україні 5.
Чтобы быть ближе к людям, руководитель аппарата Министерства обороны в мае этого года издал график по всем пяти приемным. То есть там распределены, раз в месяц проводится прием какой-то выездной из Киева. Приезжает представитель того или иного ведомства, департамента.
Відсутність фінансиста, який би спеціалізувався на питаннях пенсійного забезпечення, досі залишається проблемою. Поки, згідно з наказом командувача військово-морських сил Збройних сил України, разом з майором Захаровою прийом громадян проводить спеціаліст з фінансових питань, прикомандирований від однієї з восьми визначених військових частин гарнізону. Через відсутність штатних фахівців в військкоматі, що має статус регіонального, на таких само засадах тут працює і спеціаліст з виховної роботи. Втім, як доводить практика, цього недостатньо.
Даже высококвалифицированные финансисты, они в своем направлении могут дать помощь на месте непосредственно, информационную и так далее, а она не того направления, которое нужно. А по пенсионным вопросам они не занимаются этим вопросом. У нас есть социальный отдел филиала Республиканского военкомата на Стрелкова 15, вот, который занимается тем, что собирает документы для пенсионного фонда по начислению пенсии. Вот они там масса. Вот, и мы хотим, чтобы вот нам все-таки их представителей в приемной.
Поки це питання на стадії розгляду керівництвом апарату оборонного відомства. На допомогу в роботі з ветеранами продовжують долучатися полковники запасу, представники громадських організацій, громадської ради при Міністерстві оборони та організації ветеранів України. Регіональна громадська приймальня міністра оборони України працює в штатному режимі по вівторках і четвергах з 10 до 17 години.